Усім привіт! Ласкаво просимо на канал торгової марки Біопласт. Сьогодні ми зануримося в захопливий світ дизайну інтер'єру та зосередимося на стилі, який органічно поєднує в собі технологію та естетику. Якщо ви ще не здогадались, мова піде про стиль хай-тек. Якщо ви шанувальник плавних ліній, сучасних матеріалів і ультрасучасних гаджетів, то на вас чекають приємні враження. Давайте розглянемо ключові елементи дизайну інтер'єру в стилі хай-тек і те, як ви зможете втілити їх у власному просторі. В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке: в чому полягає стиль хай-тек, матеріали та кольори, освітлення в стилі хай-тек. Дизайн інтер'єру в стилі хай-тек – це втілення новітніх технологій із збереженням стильної та сучасної естетики. Чисті лінії, мінімалістичні меблі та велика кількість розумних гаджетів. Цей стиль ідеально підходить для тих, хто полюбляє гладкий футуристичний вигляд, який супроводжується нотками інновацій. Отже, давайте розберемо деякі ключові елементи дизайну інтер'єру в стилі хай-тек. По-перше, інтеграція з розумним будинком. Будинки в стилі хай-тек часто оснащені найсучаснішими системами автоматизації, які керують освітленням, температурою і навіть розважальними системами. Уявіть, що ви входите в кімнату, а світло автоматично налаштовується на потрібний вам режим. Якщо говорити про матеріали, то в дизайні хай-тек часто використовуються промислові елементи, як от сталь, скло і бетон. Ці матеріали не тільки надають приміщенню елегантного вигляду, а й підвищують його довговічність і функціональність. Що стосується кольорної палітри, то вона, як правило, нейтральна, з вкрапленням сміливих яскравих кольорів для надання футуристичного відтінку. Далі поговоримо про меблі. Меблі в стилі хай-тек вирізняються чистотою ліній, металевим оздобленням та інноваційним дизайном. Подумайте про скляні журнальні столики з вбудованими сенсорними панелями та модульні дивани, які можна переставляти одним натисканням кнопки. Освітлення відіграє найважливішу роль у дизайні інтер'єру в стилі хай-тек. Популярністю користуються світлодіодні лампи, які вирізняються енергоефективністю та можливістю налаштувати обстановку. Ви можете використовувати інтелектуальні системи освітлення для створення різних настроїв та поліпшення загального футуристичного настрою вашого будинку. Тепер головне питання – як ви можете привнести стиль хай-тек у свій власний будинок? Почніть з малого, впровадивши розумні пристрої, такі як термостати і системи освітлення. Інвестуйте в гладкі сучасні меблі з чистими лініями та металевим оздобленням. Не забудьте навести порядок і зробити простір мінімалістичним, щоб створити відчуття справжнього хай-тека.
Ось і все, дизайн інтер'єру в стилі хай-тек у кількох словах. Якщо ви любитель техніки і просто цінуєте сучасну мінімалістичну естетику, стиль хай-тек може ідеально підійти для вашого будинку. Спонсором сьогоднішнього випуску була торгова марка «Біопласт», лідер у сфері виготовлення високотехнологічних і сучасних рідких шпалер. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, поставте йому великий палець і дайте мені знати в коментарях, який стиль дизайну інтер'єру ви б хотіли, щоб я розглянув наступного разу. А поки залишайтеся натхненними і продовжуйте створювати простори своєї мрії. Побачимось в наступному випуску.